Всім привіт! Листопад місяць, поле квітує, а ми прямуємо до урочища, де, можливо, живуть невідомі нікому комахи. Ходімо! Це зазвичай рівнинні листяні ліси, але між тим тут є ділянки, які нагадують справжнісінькі скелі. Там і мешкає наша загадка. Ось в таких місцях ми шукаємо невідому нікому комаху. Тут урвище тільки починається. Тут починається струмок. В таких місцях набагато вологіше. Можливо, десь і гриби є. Перша глива в цьому лісі, а не на моєму городі. Краще видно. А ось і друга. І третя. Скоро гливовий сезон. Ось така грибна колода. Це місце треба запам'ятати та йти далі. А це привіт від льодовика. двісті тисяч років тому цей камінчик приїхав до нас. Тут вода ж, да? Зверху живуть лисиці, а знизу невідомі комахи.
При спуску трохи заплуталися у корінні, ну буває. Щось не таланить нам знайти таку колонію комах. Схоже, що вона одна. Комахи, які ми досліджуємо, рідко зустрічаються. Тож ідемо до відомого нам місця. Спробуємо зараз взяти проби того, що є у норах. Але і тут нас спіткала невдача. Щоб взяти зразки, треба роздовбати цю глину. А вона по щільності, бетон відпочиває. Тож із зразками живих організмів нам поки не таланить. Загадка глиняних осмій досі не розгадана. Сподіваюсь, у нас вийде це зробити весною. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів. Тож весною ми обов'язково знімемо живих мешканців. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, хто що думає на рахунок цих нір і що ми весною тут побачимо. Далі буде цікавіше.